Чи ви знаєте свій справжній поточний рівень англійської? Цікавий факт. Статистично, кожен другий студент помиляється про свій рівень англійської. Хтось помилково вважає, що його англійська дуже погана, my English is so bad, я нічого не знаю. Хтось думає, що має повний, хороший, певний рівень, але може виявитися, що там є якісь прогалинки, щось треба повторити, кудись треба повернутися до тієї чи іншої теми, щоб потім такі нюанси не зупиняли нас у якісному просуванні на вищі рівні. Так ось, в сьогоднішньому відео подивимося на 10, всього лише 10, але ключових структур в англійській мові, які допоможуть вам визначити ваш справжній поточний рівень англійської, який у вас є наразі. Зрозуміло, що маємо 10 структур і отже буде 10 питань. Ваше завдання – подумати і обрати правильний варіант. Після цього я, звичайно ж, покажу вам правильну відповідь, щоб у разі помилки у вас було повне розуміння, що і до чого. І я дуже заохочую вас додивитися це відео до кінця, тому що незалежно від вашого результату, кожен з вас буде приємно здивований. Ви отримаєте свій результат і подальші кроки для навчання. Готові? Тоді поїхали. Отже, перше питання. Яка форма правильна в цьому контексті? Дивіться на речення. Why so formal today? You usually jeans to work. У вас є два пропуски і в кожному варіанті відповіді два варіанти. Чи ви оберете Why are you dressing so formal today? You usually wear jeans to work. Чи варіант B Why do you dress? You usually are wearing. Чи варіант C Why are you dressing? You usually are wearing. Або D Why do you dress? You usually wear. Ставте відео на паузу, кожному з вас знадобиться свій час, комусь 5 секунд, комусь 25 секунд. Не поспішайте, подумайте. Увага! Правильна відповідь – варіант А. Запитуємо. Why are you dressing so formal today? You usually wear. Ми використовуємо present continuous для ситуації, яка відбувається зараз, в сьогоднішній день. Це тільки сьогодні ти ось одівся так formal, так офіційно. Зазвичай you usually wear. Ми використовуємо present simple, коли говоримо про дії, які відбуваються регулярно, завжди, зазвичай. Отже, why are you dressing so formal today?
You usually wear jeans to work. Всі інші варіанти не пасують. Ставте собі плюсик, якщо обрали правильний варіант. Їдемо далі. Друге питання. Знайдіть помилку. Last weekend I go to the cinema with my friends. We watched a new film and then eated dinner together. Ставте відео на паузу, дайте собі час подумати. Увага! Показую правильний варіант. Повірте, я чую цю помилку постійно, навіть від студентів вищих рівнів. Last weekend I go, last weekend I have, last weekend we go. Звичайно ж, ми маємо використати past simple, другу форму дієслова, не I go, I went. Для цього нам треба пам'ятати, що ми використовуємо past simple для розповіді про події в минулому. У нас тут події були минулого вікенду, і нам необхідно пам'ятати використовувати або закінчення ed з дієсловом, наприклад, watched, або другу форму неправильного дієслова. I go, past simple звучить I went. Не eated, а, звичайно ж, ate або ate. І так, і так можна вимовляти. Якщо ви одразу помітили ці помилки, відмінно, ставте собі плюсик. Їдемо далі. Яке модальне дієслово найкраще підходить для даної ситуації? You take an umbrella. The weather forecast says there is a 90% chance of rain. Що краще сюди пасує? Can, should, might, must. Дайте собі час подумати, ставте відео на паузу. Увага, показую правильний варіант. Звичайно ж, найкраще пасує should. Ми даємо пораду. You should take an umbrella. Передавали, що є дуже велика вірогідність дощу, отже, тобі слід, тобі варто, я тобі раджу. Наше модальне дієслово should для поради. Can не підходить, це просто-напросто ти можеш взяти парасольку. Не передає ось цей момент поради. Я думаю, буде добре, якщо ти візьмеш цю парасольку. Might використовуємо для невпевненості, для дуже маленької вірогідності чогось. Must виражає занадто сильне зобов'язання. Ми хочемо висловити пораду, отже, should. Ставте собі плюсик, якщо було правильно. Наступне питання, четверте. Який варіант правильний? Маємо такий невеличкий діалог. Уявіть собі, що один друг запитує іншого. Madrid before? No, but I to Rome last summer. Отже, очевидно, що вони розмовляють про міста, хто де був, хто куди їздив. Отже, який варіант правильний? У вас є три пропуски. Подивіться на варіанти відповіді A, B, C, D. Поставте відео на паузу, дайте собі час подумати. А я, увага, показую вам правильний варіант. Варіант B. Have you visited Madrid before? Відповідь: No, I haven't. But I went to Rome last summer.
Це єдиний варіант відповіді, який пасує сюди найкраще. Всі інші не підходять. Розбираємо чому. Класичний приклад використання present perfect – це коли ми або запитуємо когось про їх досвід, або розповідаємо про свій досвід. Я бував, я бачив, я їздив. Have you visited? Have you been? Have you seen? Питання починається з Have you visited? Отже, звичайно ж, відповідь буде No, I haven't. І далі для події, яка відбулася в минулому, last summer, ми використовуємо past simple, другу форму неправильного дієслова. I went to Rome. Як ви справилися? Обрали правильний варіант відповіді? Ставте плюсик собі. П'яте питання. Яка форма найбільш природна в цьому контексті? Тут мова йде про майбутнє. Уявіть, що вас кудись запрошують, і ви говорите sorry, так, ви не можете туди піти, тому що ви вже маєте якісь плани. Отже, ви говорите sorry, I can't meet you this weekend. My parents in the village. Який варіант пасує найкраще? Ставте відео на паузу. Увага! Показую правильний варіант. Найкраще пасує present continuous. I am visiting my parents in the village. Використовуємо present continuous для майбутніх планів, домовленостей. Чи можна використати інші варіанти? І так, і ні. Will visit не пасує сюди. Ми будемо використовувати will для спонтанних рішень. Якщо вас кудись запрошують і ви не можете туди піти, очевидно, що у вас вже є організовані плани. Чи ви можете сказати I'm going to visit? Так, це є намір, але не чітка домовленість. Якщо ви відмовляєте комусь у зустрічі, значить, у вас є на те хороша причина. Отже, у вас вже є якісь дуже конкретні плани. Найкраще сюди підходить am visiting. Ну і зрозуміло, що просто present simple visit ніяк сюди не підходить, тому що present simple завжди використовуємо для регулярної дії. А тут мова йде про this weekend. Якщо ви обрали правильний варіант, розумнички молодці. Ви розумієте важливу різницю між різними способами говорити про майбутнє. Їдемо далі. Шосте питання. Який варіант найкраще підходить для контексту? I'm sorry, but I leave now. My last train is in 20 minutes. Що краще сюди підходить? Would like to, need to, have to, must to. Мені шкода, але я маю йти. Мені потрібно йти. Що найкраще сюди підходить? Дайте собі час подумати. Увага! Показую правильний варіант.
Найкраще сюди пасує have to і тільки have to. Адже виражає вашу необхідність, зумовлену зовнішніми обставинами. Можливо, я й не хочу покидати цю вечірку, я не хочу йти. Але мій останній потяг відправляється за 20 хвилин, і якщо я хочу на нього встигнути, я маю йти. I have to leave. Need to говорить більше про вашу внутрішню потребу. Ой, мені треба йти. Але нічого такого, що мене примушує це робити, немає. Ну, звичайно, would like to – це просто-напросто вічливе бажання, це я хотів би. Тут це зовсім не пасує до нашого контексту, ну і must to взагалі не існує. Ми можемо говорити тільки must leave. Як там? Правильно обрали? Ставте собі плюсик, їдемо далі. Сьоме питання. Яке з цих питань сформоване правильно? Тобто не містить в собі ніякої помилки. Дайте собі час подумати. Увага, показую правильний варіант. Варіант C. Правильне питання, всі інші містять в собі помилки. Хто помітив? Можете навіть зараз натиснути відео на паузу, подумати, де там є помилки. Увага! Я вам їх показую. Where you have been – неправильний порядок слів. Так? Якщо це питання, маємо have винести наперед. Where have you been? Дитина повертається додому, мама питає Where have you been? Де ти був? Where have you been? В фільмах ви чули, я впевнена. What time does start the meeting? Звичайно, тут перш за все зайва літера S. У нас вже є does, який на себе витягнув це закінчення S. І, звичайно, теж неправильний порядок слів має бути what time does the meeting start? Правда? What time does the meeting start? Why you are looking at me like that? Чого ти на мене так дивишся? Знову ж таки, це форма питання, отже, are маємо винести наперед. Why are you looking at me like that? І наш правильний варіант відповіді How do you find your new job? Тут все правильно. How do you find? І далі що? How do you find your new job? Як ти знаходиш свою роботу? Можливо, ви щойно влаштувалися на нову роботу. Ваш друг вас запитує How do you find your new job? Як ти знаходиш свою нову роботу? Чи вона тобі подобається? Чи все класно, чи все добре? How do you find your new job? How do you find your new job? Ви обрали правильний варіант відповіді? Ставте собі ще один плюсик. Просуваємося ближче до кінця. Восьме питання. Яке речення є правильним? Дайте собі час подумати. Подивіться уважно на всі речення. Увага, показую правильний варіант. Єдине правильне речення – це варіант D. There are several ways to solve this problem. Існує декілька способів вирішення цієї проблеми. There are several ways to solve this problem. Що не так з іншими реченнями? Давайте дивитися.
Маємо окремо існуюче дієслово is. В першому реченні відсутній підмет, не можемо просто сказати is important. Важливо щось зробити, цікаво щось подивитися, важко чи легко, чи як завгодно, такі речення в англійській мові починаються завжди з форми it is. It is important to check your email regularly. It is difficult, it is easy, it is interesting, it is exciting. Не можемо мати просто-напросто дієслово без підмета. Це є наші безособові речення, які присутні в кожній бесіді англійською мовою, які є надзвичайно важливою структурою в англійській мові. It's have many interesting exhibits in this museum. Одна з найпоширеніших помилок на кожному розмовному клубі. У музеї є багато цікавих різних експозицій. Щось десь є. There are. Не можемо говорити it's have. Це одна з найтиповіших помилок. Для таких речень нам допомагає структура there is, there are, щось десь є. Троє людей чекають на тебе. There are three people waiting for you. Їх троє, отже не може бути there is. Як структура it is, так і структури there is, there are – це надзвичайно важливі структури в англійській мові, які трапляються в кожній бесіді, в кожному діалозі. Маємо час. There is time. Є ідея. There is an idea. В супермаркеті люди, на вулиці машини, на столі книги. There are people, there are cars, there are books. There is someone, there is a question, there is an idea. Ви справилися з цим питанням? Ставте собі плюсик. Дев'яте питання. Які артиклі правильні в цьому контексті? В даному випадку я не даю вам варіанти відповіді, я просто-напросто даю вам час подумати. Я впевнена, що ви не помилитесь. Натискайте відео на паузу, дайте собі час. Увага! Показую правильний варіант. Звичайно ж, ми скажемо I met an interesting woman. Я зустрів цікаву жінку. Маємо слово interesting, починається на голосну літеру, звичайно, це буде an. Якусь жінку ми вперше про неї згадуємо. Це одна із багатьох жінок, одна з багатьох. Просто-напросто a woman. Або, оскільки в нас є слово interesting, яке починається на голосну літеру, отже, an interesting woman. Далі. Ви можете сказати або at a party, якщо по ходу бесіди і ця сама вечірка, згадка про вечірку відбувається вперше. Зустрів жінку на вечірці. І про жінку, і про вечірку ви говорите вперше по ходу бесіди.
Але якщо ви по ходу бесіди вже розмовляли про ту вечірку, і тут ви раптом згадали: "О, а я, до речі, зустрів там якусь цікаву жінку". Ви вже згадували про ту вечірку, ви вже маєте на увазі якусь конкретну вечірку, то ви можете сказати the party. І так, і так може бути. Говоримо про професію she is a teacher, оскільки маємо слово English, починається на голосний звук, an English teacher. І, звичайно ж, оскільки ми вже маємо присвійний займенник our school, ніякого артиклю нам тут не потрібно. Можливо, це якесь маленьке містечко, в них є одна школа, отже, вона вчителька в нашій школі. Ось це слово "наша" вже визначає цю школу. Артикль не потрібний. І останнє питання: яке умовне речення правильне? Подивіться уважно на структуру, дайте собі час подумати. Увага! Показую правильний варіант. В кожному з трьох перших речень ми маємо помилки, неправильну структуру, і тільки четвертий варіант правильний. Другий тип умовного речення – умовна реальність. Якби я був тобою, if I were you, ми з вами говоримо, якби я був на твоєму місці. Це один з тих яскравих прикладів, коли ми не можемо перекладати дослівно. В англійській мові ми не говоримо, якби я був на твоєму місці. В англійській мові є стала структура if I were you, якби я був тобою. Так ось, if I were you, I would talk to your boss about it. Якби я був тобою, якби я був на твоєму місці, я б поговорив би про це з твоїм босом, з твоїм керівником. Можливо, про зарплату чи про workload, що завгодно. Які помилки в перших трьох реченнях? Перше речення – одна з найтиповіших помилок, її роблять навіть студенти вищих рівнів. If I will have time, if I will щось там, щось там. Друзі, ми не використовуємо if I will, if you will і так далі. Можна так говорити в англійській мові, але це зовсім інше значення, це не те, що ми хочемо сказати. Якщо я матиму час, я тобі подзвоню. Це умовне речення, і ми не можемо говорити if I will have time. Має бути if I have time. Якщо я матиму, в українській мові ми говоримо матиму час, але в англійській if I have. Якщо я маю час, я тобі подзвоню. I will call. Варіант B, другий тип умовного речення if I had more money, якби в мене було, якби я мав більше грошей. Я б не will, а would. I would buy. Якби мала б більше грошей, то купила б. If I had, I would buy. Перший тип умовного речення if it rains. Якщо йтиме дощ, we will Cancel the picnic. Ми відмінимо пікнік. If it rains, we will cancel. Ну і знову другий тип умовного речення. If I were you, I would talk. If plus past simple, would plus infinitive. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки у вас було правильних відповідей, скільки правильних з 10. А зараз правда, яка може вас здивувати. Насправді всі ці структури, які ми щойно з вами протестували, належать до рівнів А1, А2. Якщо ви правильно відповіли на всі ці питання, я вас вітаю, у вас якісна, міцна база. І на цій базі, на цих цеглинках будується все подальше володіння мовою. Якщо ви якісно володієте ось цими простими структурами, далі на них будуються всі подальші рівні. Ви щойно впевнилися, для якісного володіння темою conditionals ми маємо чітко розуміти, як будується present simple, past simple, модальні дієслова з інфінітивами. Коли ви маєте ось ці цеглинки, ось ці блоки, потім ви їх з'єднуєте і отримуєте складніші структури для вищих рівнів. Все велике складається з маленького. Якщо ви класно розумієтеся на базових модальних дієсловах, то й перфектні форми модальних дієслів вам дадуться з легкістю. Could have, should have, must have і так далі. І приємне знання, незалежно від вашого результату тесту, ви все одно зірочки і все одно розумнички. Якщо ви початківець, ось перед вами структури, які вам достатньо опанувати для того, щоб вміти розмовляти у 60-80% щоденного побутового спілкування. Зовсім небагато, правда? Якщо ви середній рівень, маєте класні результати тесту, я вас вітаю! Подальші рівні B1, B1+, B2 будуть лягати для вас як по маслу. Ви маєте якісні, тверді, міцні цеглинки, з яких ви будете далі будувати подальші рівні. Якщо ви середній рівень і результати тесту вас не дуже порадували, не хвилюйтеся. Ви щойно побачили невеличкі прогалинки, чіткі моменти, які вам треба повторити, доповнити, попрактикувати ще раз. Так і зробіть і далі просувайтеся по навчанню. Якщо ви, друзі, шукаєте систематичне, ефективне, дієве навчання, ви хочете систему якісного відпрацювання для того, щоб всі ці знання освіжити або опанувати, ми маємо переглянути лекції і проробити якісні вправи, як письмові, так і розмовні. Якщо ви розумієте, що вам необхідна якісна система навчання, всі деталі ви знайдете в описі до відео. Якщо вам сподобався такий інтерактивний тест, вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, обов'язково поділіться своїми результатами, які б вони не були, це є фантастична підтримка один для одного. Адже так чи інакше ви всі знаходитеся в одному човні у процесі оволодіння іноземною мовою. Діліться своїми результатами, підтримуйте один одного, а я побачуся з вами у наступному відео.